Як підняти себе з ліжка, коли опускаються руки? Стрес може бути настільки важким, що нас просто прижало і не відпускає з-під ковдри, і це нормально. Перше, що необхідно зробити, це прийняти цю дійсність, яка абсолютно змінила наші плани, наше життя, і дозволити собі в цьому стані побути деякий час, тому що це необхідна пауза для переусвідомлення, переоцінки. Можливо, ви зрозумієте, що те, що ви робили раніше, взагалі вас не цікавить, не надихає, і вам ця пауза потрібна. По-друге, це знайти якісь мінімальні дії, які ви все одно можете робити щодня, хоча б п'ять хвилин, бути якимось продуктивним, відповісти на листи і ще щось. І по-третє, це відпочивати і набиратися сил, бо нам треба висипатися, гарно їсти, щоб підтримувати своє фізичне здоров'я, яке дасть потім прирости силам для психічного, емоційного, здорового стану. Більше як підтримати себе, дивіться на моїх відео на каналі на YouTube.